Коли я вчив маркетинг і в подальшому розроблював фундаментальні стратегії, нас вчили робити все правильно і використовувати усі інструменти для аналізу. Кабінетні дослідження, кількісні та якісні дослідження, пест-аналіз, п'ять сил Портеру, ключові фактори успіху, багатокутник конкурентів, маркетинг-мікс – це чотири пі та сім пі. І тут десь повинна з'явитись бавовна, не дарма, бо коли недосвідченого маркетолога просять розробити стратегію, у нього починають трястися колінка, потіти долоні, як у русні перед контрнаступом зе ес у. Всім привіт! З вами Тимур, і ми продовжуємо на практиці з певним інструментарієм розвивати особистий бренд для вашої кар'єри. Всі інструменти, які я перерахував вище, також підходять для вибудови особистого бренду. Можливо, в деякій мірі ми ще повернемося до них. Але ще не хочу розтягувати наші ролики на лекції по декілька годин і тому даю вижимку, якої, я вважаю, буде більш ніж достатньо для успішно працюючого бренду імені себе. В минулому відео ми говорили про позиціювання та як знайти себе в професійному сенсі. Сьогодні ж ми завершуємо етап позиціювання з таким інструментом, як SWOT-аналіз, і переходимо більш до стратегічної частини. Що ж таке SWOT-аналіз? Це умовно збірна таблиця аналітичних даних, де є основні квадрати. Наші сильні сторони, наші слабкі сторони, можливості на зовнішньому ринку та загрози на зовнішньому ринку. Також є перехрестя вказівників, де вони угруповують ці квадрати. Те, що корисно, це сильні сторони і можливості. Те, що шкодить, це слабкості та загрози. Внутрішні фактори, сильні сторони, слабкі сторони. Зовнішні фактори, можливості та загрози на зовнішньому ринку. Для чого ми робимо такий аналіз і заповнюємо ці квадратики? Щоб зрозуміти наші сильні та слабкі сторони, виділити зовнішні загрози та можливості на ринку нашої сфери. І знову ж, на перехресті усіх цих факторів знайти найефективнішу стратегію для себе. По-перше, перед тим як заповнювати цю таблицю, візьміть на озброєння об'єктивність і не замінюйте дійсне на бажане, тільки true. Окей, якщо ми вже на минулому ролику про позиціювання навчалися на прикладі фітнес-тренера, давайте в цьому руслі продовжувати. Дисклеймер. Всі тези вигадані і не мають ніякого відношення до побудови реального аналізу і стратегії. Це тільки приклади. Так от, по-перше, сильні сторони – це можуть бути диплом фізичного виховання, це знання, нагороди, відзнаки, твоя фізична підготовка, внутрішня і візуальна, добре розвинута інстаграм-сторінка, є база підписників, маю власну методику і практичні кейси по схудненню. Слабкі сторони – навики комунікації. От, наприклад, я інтроверт і мені складно спілкуватися з людьми. Не знімаю живі відео від першого лиця в своїх соцмережах. Маю травму і зараз на тривалій реабілітації. Маю психологічний синдром самозванця. Постійно здається, що я ще не готовий тренувати інших. Зовнішні загрози, сезонність. Здебільшого люди хочуть привести своє тіло в тонус перед літом. Війна, платоспроможність впала, мотивація клієнтів, проблема перших тренувань, недотримання режиму, фітнес-зали, які демпінгують вартість абонементів, прив'язка до певної локації фітнес-залу і висока конкуренція. Зовнішні можливості, популяризація здорового образу життя, лукізм, Люди ідеалізують конституцію тіла. Лінь. Лінь продукує потребу постійного ментора чи коуча. Глобальна діджиталізація, гейміфікація процесу, онлайн-марафони, курси, гаджети, фітнес-додатки, онлайн-нетворкінг тощо. Війна. Тут з'явилися люди, які більше почали слідкувати за своїм фізичним станом. Тут я хочу зазначити, що негативні зовнішні фактори, вони можуть бути як і загрозою для вас, так і можливістю. Все залежить тільки від вашої креативності та гнучкості, вмінні швидко адаптуватися під нові реалії. Що далі ми робимо? Проранжуйте всі тези по їх важливості, де один – це суперважливо, а п'ять – менше важливо. Щодо кількості тез, ви можете писати скільки завгодно і чим більше, тим краще. В середньому це повинно бути п'ять-сім тез як мінімум. Так як у нас це приклад всього-навсього, я виписав небагато. І що ж тепер робити з усім цим? Багато якраз на цьому етапі зупиняються. По типу, ну ми виписали, ось ми бачимо все наглядно і усно, тримаючи в голові, пішли фіксити свої загрози і слабкі сторони. Це неправильний підхід. Вам потрібно буде зробити матрицю ваших напрацьованих даних і на їх перехресті знайти рішення загроз та слабких сторін. Ці рішення і будуть вашою стратегією росту. Давайте до практики.
Let's go.
Тепер у нас є інша таблиця, так звана матриця TOWS, той же swot, тільки перевернутий, більш деталізований. В цій матриці ми плюсуємо кожну тезу сильних та слабких сторін до кожної із тез можливостей та загроз і видаємо рішення цього приєднання. Перше перехрестя матриці TOWS – це сильні сторони і можливості. До прикладу, ми беремо третю можливість і третю сильну сторону. Це глобальна діджиталізація, фізична підготовка. Коли ми об'єднуємо ці два фактори, наша задача зробити стратегічну задачу. От, до прикладу, вона може бути така: робити регулярні фотосесії для Інстаграму. У нас є і фізична підготовка, у нас є можливість діджиталізації, що нам і потрібно. Далі об'єднав другу сильну сторону і третю можливість. Це глобальна діджиталізація і власна методика та кейси. Стратегічна задача звучить наступним чином: власні кейси і методику показувати в Інстаграмі. Це буде ваш контент-план. Наступне перехрестя – це слабкі сторони і ваші можливості. До прикладу, що в мене вийшло в моїй матриці TOWS. Я взяв другий фактор слабких сторін, це у нас травма, і я поєднав це з, знову ж з глобальною діджиталізацією. І в мене вийшло наступне: можливість розвивати свої соцмережі, поки заліковую травму. Далі я взяв першу слабку сторону, навики комунікації, і об'єднав їх з можливістю глобальної діджиталізації. Це у нас третій пункт. І в мене вийшла стратегічна задача наступним чином, вона звучить так: закінчити курси по навичкам комунікації, ен ел пі, акторства, це все онлайн зробити. Окей, далі ми переходимо до наступного перехрестя, це сильні сторони і наші загрози. Тут я об'єднав Першу сильну сторону і третю нашу загрозу. І на цьому поєднанні третьої загрози висока конкуренція і сильна сторона наша інстаграм-сторінка вийшло наступне: більше просувати свій інстаграм. Наступну стратегічну задачу, яку я отримав, поєднуючи сильну сторону власної методики і кейси і загрозу сезонність, це показати в інсті важливість регулярності тренувань, а не сезонність. І у нас залишилось останнє перехрестя – це слабкі наші сторони і загрози. Тут я об'єднав другу слабку нашу сторону, це травму, і другу загрозу, це сезонність. І у мене вийшло наступне: підібрати час реабілітації з несезонністю. Наступну стратегічну задачу я отримав через поєднання першої слабкої сторони навики комунікації і першої загрози мотивація клієнтів. В мене вийшло наступне: прокачати навики комунікації, ен ел пі і мотивувати клієнтів з унікальним підходом. Я привів всього декілька вибіркових прикладів, ви ж пройдіться по кожній тезі на перехресті усіх сторін. Коли ви це зробите, у вас сформується пул стратегічних, тактичних і оперативних задач. Це означає, що деякі задачі будуть довгі і складні, деякі середні, а інші маленькі і легкі. Коли ми підберемося до тактичних дій при побудові стратегії особистого бренду, якраз там вони нам і знадобляться. А на цю хвилину у мене все про SWOT-аналіз позиціювання особистого бренду. Дякую вам і подякуйте собі, що додивились цей контент до кінця, прокачали свої хард-скіли таким дієвим інструментом. На знак подяки прийму вподобайку, підписку та активований дзвіночок. Не пропускайте наступне відео про особистий бренд. Усім пока!